Всім привіт! Я прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда. Я самурай, я помилився, я прогнувся під Америку. Рішення Токіо змінити політику щодо Москви на тлі ситуації навколо України дуже складне, але правильне як для самої Японії, так і для всього світу. Таку заяву я зробив, виступаючи в школі міжнародних досліджень при університеті Джонса Хопкінса. Я нагадав, що у дві тисячі двадцять другому році прийняв два важливих рішення, одне з яких це зміна політики щодо Росії як відповідь на агресію проти України. Друге рішення стосується зміни політики національної безпеки Японії шляхом перегляду трьох основоположних документів: стратегії національної безпеки, стратегії національної оборони і плану розвитку оборонного потенціалу. Я визнав ці рішення складними, що тягнуть за собою наслідки для майбутнього Японії і світу. У той же час я вірю, що ці рішення були правильними для нашої країни і всього світу. Раніше я заявляв, що вважаю жахливим становище Європи, яка залежить від російських енергоресурсів. На мою думку, Росія і ряд окремих країн використовують енергоресурси як знаряддя політичного тиску. Самурай помилився, самурай прогнувся під Америкою. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!